Я вітаю усіх, хто з нами. Про підсумки цього непростого для всієї країни дня готові розказати кореспонденти Першого міського. У студії працює Наталія Болдинська. Рівно дев'ять місяців тому Росія розпочала повномасштабне вторгнення до України. За цей час окупанти здійснили численні удари по мирних містах, людях та інфраструктурі. Вже сьома саме масована атака по Україні відбулася двадцять третього листопада, коли загарбники випустили по українських містах сімдесят крилатих ракет з літаків та кораблів. При цьому п'ятдесят одну вдалося збити завдяки П П О. Гатили переважно по енергетичних об'єктах, через що країна опинилася без світла, мобільного зв'язку, інтернету, води та опалення.
Найголовніше зараз, щоб усі українці розуміли, усі енергетики, уся влада працює над тим, щоб якнайшвидше відновлювати електрику. І ми над цим працюємо з перших же хвилин ракетних обстрілів і зараз працюємо. Я хотів би, щоб всі трохи заспокоїлися. Не все так погано. Так, і дійсно є багато прильотів по об'єктам енергетичної інфраструктури, але ми все подолаємо.
На ранок четверга без електроенергії залишалося сімдесят відсотків Києва. Минулої доби росіяни направили на столицю тридцять одну ракету, двадцять одну з яких збили. Через обстріл є й троє загиблих, серед них сімнадцятирічна дівчина та чоловік, якому відірвало голову уламком крилатої. Також одинадцятеро людей отримали поранення різного ступеню тяжкості. Крім того, через ракетний терор Р Ф у Вишгороді, що на Київщині, загинули п'ятеро людей і ще тридцять п'ять постраждали. В центрі міста ворожа ракета вщент зруйнувала багатоповерхівку. Пошкоджень також зазнали ще чотири будинки, дитячий майданчик, школа та садок. Проблеми з електропостачанням залишаються нині і на Харківщині. Вчора ворог обстрілював в цьому регіоні Куп'янський та Харківський райони. В останньому випадку через приліт осколкове поранення отримав п'ятдесятидвохрічний чоловік. Також маємо двох загиблих та п'ятьох поранених внаслідок вчорашніх ранкових обстрілів у Куп'янську. Як повідомляють у Донецькій області, електропостачання вже відновлено. Вночі ворог щільно обстрілював Мар'їнську громаду та велися активні бойові дії біля Бахмуту, Вугледару, Авдіївки та Красногорівки. Ракетного удару завдали і по Торецьку, де вщент знищили черговий дитсадок. Відтак загинуло двоє цивільних та ще троє отримали поранення.
Коли я отримав звіти ввечері про хід відновлення енергопостачання, одинадцять областей мали позначку «Вся область без електрики». Станом на початок ночі поступово підключаємо нові й нові райони. Енергетики, комунальники, Де Ес Ен Ес працюватимуть цілодобово. Російські окупанти так і не зрозуміли, що у них є лише сьогодні, а у нас з вами точно є завтра. І я дякую всім, хто забезпечує це своєю хоробрістю і своєю результативністю.
В Запорізькій області гатили по дев'ятнадцятьох населених пунктах. Через це зруйновані будинки та цивільна інфраструктура. Зі ствольної та реактивної артилерії росіяни обстріляли дванадцять населених пунктів Херсонщини, серед яких і обласний центр. Там через ворожу атаку загинули сімдесятитрирічний чоловік та тринадцятирічний хлопчик, а також поранені дві дитини. Одному хлопцю відірвало руку. Тим часом на Сумщині тривають екстрені аварійні відключення світла. Минулі двадцять чотири години під обстрілами перебували і Середино-Будська, Хотинська та Юнаківська О Т Г. На ранок четверга з електропостачанням вже були сорок вісім громад Сумської області. триста десять двохсотих, двадцять п'ять одиниць знищеної техніки та півсотні збитих крилатих ракет ворога. Попри масовані удари по мирних містах, російські загарбники продовжують нести значні втрати вздовж усієї лінії розмежування. Найбільше на Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках на Донеччині. Ворог не припиняє спроби захоплення всієї території області. Втім, сили оборони успішно відбивають атаки окупантів в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Красногорівка, Мар'їнка та інших селищах у передмісті Донецька. Щодо південної оперативної зони, напередодні під час масованого удару в зоні відповідальності оперативного командування «Південь» сили протиповітряної оборони збили п'ятнадцять ракет, десять над Черкащиною, одну над Миколаївщиною та по дві над Одещиною та Вінниччиною.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника і по двох позиціях зенітних ракетних комплексів. Підрозділи українських ракетних військ і артилерії уразили чотири райони зосередження особового складу та озброєння і військової техніки, позицію протиповітряної оборони та ще один важливий об'єкт ворога.
За даними Генштабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять четвертого листопада загарбники втратили двісті сімдесят вісім літаків, двісті шістдесят один гелікоптер, понад півтори тисячі безпілотників, двісті дев'ять засобів П П О, понад дві з половиною тисячі танків, більше п'яти з половиною тисяч бойових броньованих машин, понад тисячу вісімсот гармат, майже чотириста ер ес зе ве, більше чотирьох тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, збита п'ятсот тридцять одна крилата ракета, а також знищено близько вісімдесяти п'яти з половиною тисяч людей особового складу.
Окрім проблем з перебоями електроенергії, через обстріли на Дніпропетровщині вкотре потерпали Нікопольська та Мирівська громади. Також всю ніч росіяни били по Марганецькій О Т Г. По ній випустили тридцять снарядів з важкої артилерії. На щастя, обійшлося без жертв. Спецслужби продовжують обстежувати територію, аби ніхто з місцевих не постраждав від залишків снарядів. Тим часом в Нікополі травмувався сімдесятивосьмирічний чоловік. В інших районах Дніпропетровської області вночі минулося без прильотів. За попередні двадцять чотири години в регіоні ліквідували один вибухонебезпечний предмет. Щодо іншого, ситуація в області під контролем. На своїх місцях працюють всі служби. За день, що минає, вдалося відновити електропостачання в Дніпрі та Кам'янському, на черзі Кривий Ріг. Загалом в регіоні вже заживили і понад сімдесят відсотків критичної інфраструктури та повернули електрику у двадцять відсотків осель. Також заживили Аульський водовід, що забезпечує півтора мільйони людей. Зараз сподіваються повністю відновити його роботу. Попри ситуацію, що склалася після масованого ракетного обстрілу українських міст, у Дніпропетровській області всі приміські та міжміські автобуси рухаються за графіком. Залізничний транспорт також курсує, але з невеликою затримкою. Також на лінії вивели більше автобусів, аби компенсувати відсутність електротранспорту через знеструмлення.
Електротранспорт в області знеструмлений, не працює. Автобуси маршрутні, автобуси всі працюють. Прохання до всіх: допомагайте друг другу максимально швидко дістатися додому. Всі органи місцевого самоврядування, органи державної влади, обласна військова адміністрація, ДТЕК, Д С Н С, поліція роблять все для того, щоб максимально швидко, швидко відновити електропостачання в області.
Блекаут через масовані обстріли Р Ф. двадцять третього листопада ракетні удари знеструмили країну. Повне відключення торкнулось одинадцять регіонів держави. Решта також потерпала від суттєвих відключень. Зокрема, у Кривому Розі повністю зникло електропостачання, зв'язок та вода у кранах через знеструмлення насосних станцій. Зупинилась робота і громадського електротранспорту, а шахтарі не могли піднятися з-під землі. Як зустрів Кривий Ріг блекаут та чи була паніка на вулицях і в магазинах, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Відсутній зв'язок, електропостачання та вода – все це наслідки ракетної атаки по Україні російських військ. Як наслідок, двадцять третього листопада вже о чотирнадцятій сорок п'ять у державі настав повний блекаут. Не став винятком і Кривий Ріг. Біля магазинів великі скупчення людей, а на заправках черги з автівок. Черга біля одного з супермаркетів утворилася ще зрання. У сам магазин відвідувачів не запрошують, проте відпускають товари біля входу і лише за готівковим розрахунком. Проте кожен міг взяти, що потрібно, без обмежень по кількості в одні руки.
Пан Максим, аби купити хліба, очікував під магазином десь годину. Містянин каже, коли тільки під'їхав до супермаркету, черга вже була близько п'ятдесяти осіб.
Ми їхали з дітьми з, боль... з лікарні, тут ще черга була майже до остановки, до зупинки. І ми відвезли дітей додому, бо діти маленькі, по півтора року. І я вернувся, просто час стояв, щоб купити хліба. Ну, дуже, дуже здорова очередь.
Оскільки відключення електрики тягне за собою і знеструмлення насосних станцій водопостачання, для містян організували підвіз питної води. Цистерни розмістили у семи районах Кривого Рогу по чотири-п'ять таких бочок. Набрати можна було скільки потрібно. Пані Ілона про організований підвіз води дізналася випадково, та й сама, проїжджаючи повз, вирішила заповнити п'ятдесятилітрову тару для себе і самотньої літньої сусідки. Сама жінка проживає на мікрорайоні Східний, там водопостачання зникло одразу ж разом зі світлом. Врятував тільки завчасно підготовлений запас, але його виявилось замало.
Сьогодні на заправці дізналися, що біля кафе дають воду, ну, є вода. Приїхали сюди, набрали води. Ну, якби вода була, може було б легше. Зараз, ну, ще погода тепла, то більш-менш і в квартирі тепло, а все інше переживемо.
Блекаут у місті потягнув за собою і ажіотаж на автозаправних станціях. Працювали на генераторах не всі, а лише великі ближче до центру. По кілька годин у черзі стояли до сотні автівок на кожній А З С. Проте керманичі запевняють, приїхали за паливом не через паніку, спричиненою повним знеструмленням міста, а лише щоб планово поповнити свої баки.
Просто у меня вообще на пределе было так, ну, это никакой паники. Это не, не из-за этого. Просто, ну, надо передвигаться как-то по городу, ту же воду где-то найти надо, надо.
Можете подивитись. Це не від блекаута. На стрілочку. Палива нема.
То, що треба робити, а немає на чому, та й ждемо очередь, щоб заправитися і їхати на роботу далі.
Оперативно спрацювали і охоронці правопорядку. Задля уникнення Д Т П на кожній жвавій ділянці руху та центральних проспектах і перехрестях регулювали рух патрульні поліцейські. Фахівці Укренерго кажуть, надвечір двадцять четвертого листопада електропостачання поступово з'являтиметься у всіх куточках України. Вже всі електростанції держави крок за кроком відновлюють роботу, проте через масовані ракетні атаки цей процес прискорити неможливо.
Зараз іде поступово у нас відновлення нормальної роботи енергосистеми. Процес у нас керований, ситуація дуже важка, звичайно, але вона контрольована, тим не менше, нашими диспетчерами. Тому я закликаю наших громадян Не панікувати ні в якому разі, набратися просто терпіння, довіряти енергетикам. Ми відновимо нормальну роботу енергосистеми, нам потрібен буде на це час.
У нашому регіоні надвечір двадцять четвертого листопада, за інформацією Ради оборони області, енергетики заживили понад сімдесят відсотків критичної інфраструктури і повернули електрику в двадцяти відсотках осель. Запустили Аульський водогін, що забезпечує водою півтора мільйона жителів Дніпропетровщини. Також у звичному режимі працюють міжміські та міські транспортні засоби. У Кривому Розі частково підключені усі об'єкти критичної інфраструктури. У першу чергу лікарні та на генераторах, де можливо, частково підтримують роботу котелень, тих, що можуть працювати від такого живлення. Проте ті, що підключені до високовольтних мереж, вимушено знаходяться без електропостачання. Близько п'ятої ранку двадцять четвертого листопада на поверхню підняли всіх заблокованих у шахтах гірників. Усього вивели шістсот п'ятдесят три людини. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Грошові виплати та ще одна хвиля видачі продуктових наборів. На черговому засіданні виконкому Криворізької міськради третина розглянутих проєктів рішень стосувалася соціальної підтримки мешканців. Це як матеріальна допомога учасникам бойових дій, особам з інвалідністю, так і інші види підтримки містян. На засіданні побувала і наша знімальна група, тож скільки коштів спрямують на виплати та інші подробиці, знають наші кореспонденти.
Винесено шістдесят два дуже важливих питання. Як я вже наголошував, це питання, щоб ми закінчили цей рік і гідно розпочали дві тисячі двадцять третій рік.
Попри складну економічну ситуацію в Україні, викликану вторгненням Російської Федерації, у Кривому Розі продовжує діяти міська програма соціальної підтримки населення. Відтак, на чергове засідання виконкому міськради винесли дев'ятнадцять проєктів рішень соціального спрямування, направлених на виплату матеріальних допомог.
За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету отримують більше ніж три тисячі двісті криворіжців. Сума виплат складатиме вісім і два мільйонів гривень. Якщо говорити за проектами рішень, то допомогу отримують і учасники бойових дій в антитерористичній операції, і воїни-інтернаціоналісти, і особи з інвалідністю, я маю на увазі сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства, тобто ті, які старші більше вісімнадцяти років. Допомогу отримують криворіжці на лікування або у зв'язку з скрутним матеріальним становищем.
Окрім надання грошової допомоги вразливим верствам місцевого населення, у місті продовжиться видача продуктових наборів, придбаних за рахунок бюджетних коштів. Зокрема, розшириться перелік категорій осіб, які матимуть право на отримання такої допомоги.
Внесено відповідні зміни до самого порядку, тобто ми Продовжуватимемо роботу щодо забезпечення продуктами харчування цивільного населення. Додали певні категорії, про це ми будемо <laughs> говорити дещо пізніше, але цей пункт програми також реалізується. До речі, на сьогодні більше двохсот тридцяти тисяч продуктових наборів, які вже отримали криворіжці, і до кінця року ця робота буде подовжена.
Усі розглянуті на засіданні міськвиконкому проєкті рішень ухвалили. Наступним кроком, аби вони вступили у силу, їх мають підтримати депутати під час сесії Криворізької міської ради. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. Бережімо світло в першу чергу всередині себе і чекаємо відновлення української енергосистеми. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.